Друзі, доброго дня! Автопарк міста Запоріжжя. У нас тут таке нове надходження. Це Renault Kangoo дві тисячі тринадцятого року, під капотом один і п'ять дизель на механіці. Це вантажний фургон. Ось так він виглядає. По кузову є фарбовані деталі, А Б без шпаклівки. Ось так по кузову. Автомобіль у нас на зимній гумі. На криші рейлінги. Друзі, по комплектації у нас автомобіль має електропакет, електродзеркала, мультикермо, кондиціонер, механіка, друзі, великий монітор та двісті одинадцять пробігу. Чекаємо вас на тест-драйв цього апарата.